Вітаю! Незабаром за китайським календарем настає рік дракона. Але ми з вами малюватимемо не східного дракона, вони зазвичай без крил, а малюватимемо європейського дракона з крилами. Я малюю на аркуші формату А п'ять, тому беру маленьке блюдечко, щоб воно вміщалося на цей аркуш, і маленьку кришечку. Якщо ви будете малювати на аркуші більшого формату, обирайте округлі предмети більшого розміру, більшу кришечку і більшу тарілочку, таким чином, щоб від тарілочки залишалися вільні місця на папері зверху та знизу. Починаємо з того, що кладемо кришку по центру аркуша і трохи зрушуємо її вгору. Обводимо. Це буде місяць. Далі прикладаємо тарілку. Також по центру аркуша, але таким чином зрушуємо її вгору, щоб між тарілкою та нижньою частиною аркуша залишалося приблизно два-три сантиметри. Обводимо тарілку, але повністю не обов'язково, головне справа нижня частина і ліва частина трошки. Оця лінія – це і буде тіло дракона. Тобто по цій лінії ми будемо малювати самого дракона. Від нижнього краю місяця проводимо пряму лінію вправо, до кута не доводимо, і вниз і вправо хвилясту лінію. Це скеля, на якій сидить дракон. Малюємо самого дракона. Від верхньої частини місяця ведемо лінію, трошки змінюємо згин. Далі овал малюємо, шию тоншу робимо і малюємо тіло. Ось у нас вже вийшов дракон. Потім будемо доопрацьовувати деталі. Малюємо хвіст, змінюючи його вигин. Ведемо так, щоб він доторкався до місяця. І на кінчику хвоста малюємо накінечник стріли. Проводимо ще одну лінію, показуючи товщину хвоста біля тіла. Витираємо допоміжні лінії. Знаходимо на тулубі дракона середину, ставимо відміточки зліва та справа. Від них будемо малювати крила. Починаємо з лівого крила, загортаємо його і малюємо, як в кажана. Праве крило трошки вище до голови. І ведемо лінію в кут. І далі також, як в кажана, малюємо крило.
Приступаємо до формування голови. Зрізаємо трошки частину голови, передню частину зрізаємо цього овалу, а від носа, від кінчика ведемо вниз і ось так загортаємо, якби це ікла. Зверху над лобом можна намалювати роги, а можна намалювати такі гострі шипи, виступи. Можна їх догори малювати, можна вниз нахиляти. Але я буду малювати вже фарбою. Ці лінії можна і не витирати, тому що це все буде в нас чорного кольору. Приступаємо до роботи фарбами. Починаємо з жовтого світлого кольору. Я беру жовтий лимонний і зафарбовуємо місяць повністю спочатку, а потім трошки вийдемо за місяць. А ще далі малюємо жовтими мазками. І потім вже переходимо до двох відтінків зеленого кольору. Також наносимо мазки по колу, продовжуємо наносити по колу. По кутах можна вже додати ще темного синього. Тепер промиваємо пензлик і вологим пензлем об'єднуємо всі кольори, також малюючи по колу. Починаємо від жовтого кольору, доходимо до синього, змиваємо пензлик і знов чистим вологим пензлем від жовтого по колу промальовуємо до синього, знов змиваємо пензлик. І так по всьому колу об'єднуємо всі кольори. Підсушили роботу спочатку, можна почекати, можна феном висушити. І чорною гуашшю малюємо тіло дракона і скелю. Зафарбовуємо повністю. Щоб промалювати зубчастий гребінь на спині дракона, можна взяти пензлик з тонким кінчиком і просто прикладати, робити відбитки пензля по спині дракона. Поки сохне чорна фарба, малюємо чарівне сяйво навколо місяця, для чого можна ватною паличкою намалювати жовтою фарбою великі плямки і тоненьким пензликом білою фарбою маленькі цяточки поставити. Чорна фарба висохла і можна намалювати відблиски на тілі дракона. Трошки намалюємо крапочками по голові, смужки відблисків намалюємо на крилах, на наконечнику хвоста і крапочками промалюємо хребет. І трошки відблиску намалюємо на скелі.
Кольорову гамму можна обирати самостійно. Я робила в жовто-зелених відтінках, ви можете робити білий місяць, фіолетове небо, можна свої фарби підібрати, і відблиски на драконі можна малювати також різного кольору, в залежності від кольору неба. Свята продовжуються. З черговим вас Новим роком!